Ми себе назвали «Шалені бджілки», <laughs> і ця назва вже прижилась.
А й справді трудівниці шалені, адже не полишали свою роботу і під час окупації.
Робили і варення, і сушили трави, і робили чаї. Потім ми зробили конкурс на назву чаїв, там 9 різних назв. Позмішували, повідправляли тим, чия назва виграла цей конкурс. Потім військовим відправляємо. І зараз ми робимо, за рахунок цього зроблено в окупації, ми зараз робимо лоти, робимо лотерею, і це теж гроші йдуть на допомогу армії.
З моменту звільнення міста роботи побільшало, але ж і людей, котрі не втомлюються допомагати нашим захисникам, теж стало більше.
Дуже багато замовлень. От на зараз у нас 15 сіток розмірами 8 на 10, ну це багато. Але ми такі шустрі, ми допомогли хлопцям зібрати на пікап. Перед цим ми зібрали на Мавік, зараз будемо збирати на радійки, на цифрові, це теж потрібно. Якщо раніше ми працювали на схід все, то тепер нам треба працювати тут, на Херсоні, тому що у нас тут лінія фронту.
Щодня вони приходять сюди вдосвіда, аби напекти своїм захисникам знаменитого на все місто хліба, розповідає Ольга, для якої ця пекарня вже наче другий дім.
Всі кажуть про наш хліб, що він надзвичайно смачний. Тут тісто підходить і воно не просто гріється, як в боксику, а тут є така кнопочка секретна, вона пару дає. І тому у хлібчика така от скоринка цікава виходить.
Чимало смаколиків печуть жіночки і вдома. Асортимент різноманітний і все приготовано зі щирою душею.
Ми кожен день відвозимо на блокпости хліб, але ми не тільки хліб відвозимо, ми ще туди додаємо сало, або намазку сала з перцем, або якісь консерви.
Звісно, на великодні свята меню особливе.
Віддаємо їм з першого дня нашого визволення всю любов, яку тільки ми можемо, і всю нашу вдячність. Тому що звільнення це було для нас дуже необхідно. І ми розуміли, що хлопцям дуже важко, і ми знали, якою ціною було це звільнення здійснено. А зараз ми приготували те, що дарують на Пасху. Те, що дарують на Пасху, це паски святкові, красиві, смачні.
Від інгредієнтів до дизайну все авторське, за оригінальним рецептом. Перша партія вже готова і чекає свого часу у підрозділах. А ось ця створена з особливою любов'ю.
Відправлю кілька пасочок своєму сину у військо.
Решта великодніх красунь для захисників міста.
Це інженерні війська, і вони в нас ремонтують бомбосховище. І це теж дуже важливо наразі, бо обстріли тривають, і обстріли серйозні. Вже там, де я живу, в район Антонівського мосту, то вже пів Антонівки знесено з лиця землі. Але ми все відбудуємо, і люди повернуться.
Ці незламні херсонці ніколи не стомлюються допомагати, адже переконані, кожен захисник має відчувати надійне плече підтримки.
Я хочу подякувати всім, хто став зі зброєю на захист нашої країни. Ви всі наші Чоловіки, сини, родичі, доньки. І всім величезна подяка. І я хочу, щоб всі повернулися, врешті-решт, з перемогою. Ми обов'язково переможемо, інакше і бути не може. І я хочу, щоб всі були живі.
Для нас ви боги ЗСУ. І от я хочу, щоб ви, будь ласка, берегли себе. Я хочу, щоб... Я знаю, що не буває без втрат, але я хочу, щоб ви всі повернулися зі щитом. Я хочу, щоб ви йшли до перемоги, щоб ви не опускали руки, щоб ви знали, що є в тилу ті, хто буде впиратися, як і ви, допомагати. Зі святом, з Великоднем!